Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Котра у нас? За вісімнадцять хвилин по дев'ятій вечора, так? З шостої ранку на ногах. Займаюся металобрухтом. На сьогодні крайня партія. Все, батарейки сіли. Нема навіть, чесно кажучи, сили і бажання йти там вам позаду відкривати прив'язану ляду і той показувати. Ну і це може здатися небагато, так, ця крайня партія. Але, але важливо завжди пам'ятати, що навіть оцей металобрухт, так, його треба. Його треба знайти фізично. Знайти фізично. Потім, коли знайшов фізично, знайти особу відповідальну за нього, особу, що може приймати рішення, домовитися, вислухати людину, нерідко вислухати мовою росіян, окупантів і загарбників історії про те, що ми же братські народи, это все америкоси, жидомасони нас стравлюють, ня-ня-ня. Отаке ось послухати, там, позітхати із удаваним співчуттям. І різати. Це все треба нарізати, завантажити, привезти, вивантажити. Ну а так я вам скажу, сьогодні накатав одним металобрухтом. Ви бачили, так? Скільки металобрухту виходить на шість тисяч гривень на металоприйомці отакого. Я вам скажу, що ну, за сьогоднішній день, ну, такими мірками, ну, на чесну десятку накатали. На чесну десятку накатали. Я думаю, що невдовзі вже зроблю перші огляди е, тих укриттів, які я роблю, так? Що до чого, плюси, мінуси. Поділюся враженнями, можливо, а можливо і ні. Там насправді немає нічого захмарного, просто треба брати і робити. Ми беремо і робимо. Дякую вам за те, що заправляєте мої Таврії, заправляєте зварювальний генератор, заправляєте бензоріз, заправляєте мене, надаєте мені Таврії, бензорізи. Дуже мені бракує причепа насправді. От це так, мови нема. Там зараз підуть чотириметрові труби, то там вже, ну, взагалі так, арматура чотириметрова, то там будемо зила брати, там причіп не допоможе.
Бо там нормальні труби, так? Десь під сотку. чотири метри, то будемо зилом возити. І теж, я ж кажу, там в грошовому еквіваленті нормальні суми виходитимуть. Нам же ж ніякий там не допомагає, там, хто вони там, фірма по металу відома в Україні, там пов'язана з якимось олігархом, що вони там укриття роблять, там ґратки там для САУ, антидронів. От ґратки, от антидрони. <laughs> Будь ласочка. Вашим коштом, нашим з вами. Дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Приїду в літній душик і спати, вантажити, вивантажувати вже будемо завтра. Па-па.